Дослідження вказують на те, що проблеми з артеріальним тиском не є винятком лише для людей похилого віку, але й серйозно турбують молодих. Вчені встановили пряму взаємодію між високим або низьким тиском та захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Тому наша бесіда з провідним експертом у цій галузі, проктологом Анною Руфановою. Вітаю вас, Анно.
Вітаю!
Обов'язково стосуватиметься впливу захворювань шлунково-кишкового тракту на артеріальний тиск та можливі шляхи його корекції для здоров'я та благополуччя. Вітаю, Анно, ще раз.
Вітаю!
Отже, Анно, скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між захворюваннями ШКТ та артеріальним тиском?
Кишкова мікробіота впливає на всі системи нашого організму. Зараз поговоримо про те, як вона впливає на артеріальний тиск. Склад мікробіоти кишківника здатний впливати на артеріальний тиск. Ступінь її впливу такий, що збалансований рівень мікробіоти пов'язаний зі зниженим артеріальним тиском. Це може бути пов'язано з вживанням продуктів, що містять флавоноїди. Флавоноїди – це рослинні молекули, які можна отримати тільки з рослинної їжі, і вони благотворно впливають як на кишківник, так і на артеріальний тиск. Основними джерелами флавоноїдів є яблука, груші, ягоди, чай, шоколад та вино.
Які захворювання шлунково-кишкового тракту можуть впливати на підвищення артеріального тиску?
Порушення у роботі кишечника впливають на серцево-судинну систему. Зміни мікрофлори, посилене поглинання води з кишечника та запалення при запорах здатні підвищувати артеріальний тиск. У розвитку закрепів небезпека гіпертензії зростає на 96%. Ризик серцево-судинних порушень у страждаючих закрепами літніх людей був вище на 58%. У тому числі ризик виникнення інфаркту міокарду у них був вищим на третину, а інсульту удвічі.
Якщо артеріальна гіпертензія вже була, а до неї ще додалися закрепи, то ризики серцево-судинних подій зростають у 6 разів, а ризики виникнення інсультів у 7 разів. Раджу профілактувати закрепи. Хороша робота кишечника знижує ймовірність серцево-судинних подій. При тривалому вживанні в невеликих кількостях гарячий зелений чай знижує артеріальний тиск у людини і корисно впливає, знижуючи рівень артеріального тиску на 10-15%. Підвищений артеріальний тиск провокує переповнення венозного сплетіння і є фактором, що провокує розвиток геморою.
Я раджу вам підписатися на наш YouTube канал, щоб першими дізнаватися про цікаві та корисні матеріали. А ще залишайте свої коментарі під відео. Ваша думка важлива для нас. Приєднуйтеся до нашої телеспільноти. А як можна знизити ризик високого артеріального тиску у людей з захворюваннями ШКТ і прямої кишки?
Необхідно підтримувати збалансований рівень мікробіоти кишечника, вести рухливий спосіб життя і дотримуватися водного балансу, вживати 2 літри води без газу, не допускати закрепів. Найкращі пребіотичні продукти для ефективної роботи кишечнику та профілактики підвищеного артеріального тиску є, по-перше, це гіркий шоколад, недозрілі банани, бобові, шпинат, вівсяні пластівці, яблука, насіння чіа та льону. Друзі, бажаю всім міцного здоров'я, адже здорова українська нація – це нація переможців. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дуже дякуємо вам за таку змістовну бесіду. Дійсно, дуже важливо знати, що впливає на підвищення артеріального тиску, тому що я знаю, багато захворювань залежить від мікробіому кишківника. Отже, ми маємо надію і далі з вами зустрічатися, записувати корисні бесіди для наших глядачів.
Так, плануємо на березень місяць наступну нашу зустріч.
Друзі, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу, де ви зможете переглянути цікаві відео від нас та від нашої спікерки Анни Руфанової. Ми раді бачити ваші коментарі та відгуки під кожним відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного цікавого та корисного матеріалу від нашої команди.